А комусь взагалі пасує зелена туш? Таке питання в мене встало одразу, як тільки я побачила цю новинку від Maybelline, тому що пакування ну прям дуже інтригуюче.
Перше
Перше питання було, наскільки вона насичено зелена, і відповідь мене трошки розчарувала, тому що я думала, що вона зеленіша, а виглядає колір цей трошки болотним.
коштує
Коштує вона триста п'ятдесят гривень, пахне як звичайна туш. Ну а в свотчі немає ніякого сенсу, бо на віях вона буде виглядати зовсім по-іншому. Давайте же її туди наносити.
ти.
Неймовірно приємна силіконова щіточка, яка не дряпає око, Maybelline у цьому завжди молодці. А що по кольору, що по зеленці?
Сі.
Ну, хочу вам сказати, що при нанесенні я взагалі не бачу цього зеленого кольору, хоча ефект від самої щіточки просто дуже крутий.
Ти.
Розділені гарні довгі апахала, не то що в мене, але давайте його порівняємо з чорною тушшю, бо лише в контрастності з іншим продуктом ми можемо зрозуміти, чи взагалі ці кольори відрізняються на самих віях. Да, в мене грязний комбез, можете написати про це три рази в коментарях, і вас сім років буде переслідувати удача.
Ча.
Щодо самих тушей, відмінність явно є. Зелена туш виглядає більш сірою на очах.
Зелень.
Зеленця не дуже виражена, видно її буде лише на сонці, але для світлих очей, мені здається, буде топ. А як думаєте ви?